Київський національний університет будівництва і архітектури. Закордонні інституції відзначають студентів цього закладу як висококласних фахівців у вирішенні непростих завдань. Перша презентація в Берліні четвертокурсника архітектурного факультету принесла хлопцеві перемогу. Іван Протасов запропонував інноваційне рішення у створенні архітектурного простору з існуючими будівлями і відкрив собі дорогу у світ. Зараз Івана чекають у Німеччині на двомісячну практику. Цей приклад не поодинокий. Викладачі називають багато студентських робіт, які здобули високу міжнародну оцінку, і вважають це переконливим міжнародним тестом якості освіти в університеті.
Наші випускники, і не тільки випускники, наші співробітники працюють. В Китаї побудований по нашому проєкту вищий навчальний заклад. В Еміратах по нашому проєкту побудований палац. Наші студенти працюють і в Австрії, і в Бельгії, і в, і в інших країнах. І оцінка найвища.
Шість факультетів, двадцять п'ять спеціальностей. Щороку дипломи КНУБА отримують близько двох тисяч випускників, а загалом в університеті навчається понад десять тисяч студентів. Визнання професійної майстерності ще із студентської лави в університеті вважають невипадковим. Це є результатом безцінної освітянсько-наукової школи, яка формувалася понад вісімдесят років. Нині університет позиціонується як сформована система інтелекту в архітектурно-будівельній галузі. Не випадково, що програма, які розробляє методична комісія на базі університету, використовує вісімнадцять архітектурних факультетів інших закладів України. Адже саме тут акумульований потужний інтелектуальний потенціал містобудівної школи України. Лише на одній кафедрі містобудування працює чотири професори, шість доцентів, народний та два заслужених архітектори України. Декан факультету професор Олександр Кащенко каже, що в основу виховання майбутнього фахівця покладено дві платформи – інноваційні методи навчального процесу, запроваджені завдяки міжнародним програмам, та кодекс професійної етики, розроблений Міжнародною спілкою архітекторів і затверджений ЮНЕСКО. Відомо, що архітектура і будівництво – одна із системоутворюючих галузей і провідною установою, яка готує кадри, акумулює основні напрямки наукових досліджень в галузі, є саме Київський університет будівництва і архітектури.
Тут акумульовано багато напрямків наукових шкіл, які є провідними не тільки в українському масштабі, а ефективно працюють і на закордонних партнерів. Ну, можу привести приклади, скажімо, реалізованих проєктів у Бразилії, там, де Космічний старт проєктується, дослідження з будівельних матеріалів, які впроваджуються аерокосмічним агентством Китаю, ну і таке інше. Тобто це світовий рівень розробок, і він починається, звичайно, з освітнього рівня.
Лише на базі випробувального центру будівельних конструкцій, що є міжкафедральним підрозділом університету, більше десяти аспірантів захистили наукові дисертації. Директор центру Ігор Білов каже, те, що у науково-дослідному центрі виконують роботи, пов'язані з проєктуванням реальних об'єктів, дає можливість стати кваліфікованими спеціалістами кожному, хто отримав тут практичні навички. КНУБА бере активну участь у розв'язанні важливих соціально-економічних проблем країни, і це дає можливість інтегрувати навчальний процес в реальні життєві процеси. Зараз університет пропонує свої можливості через створення наукової структури вирішувати проблему енергоносіїв у будівництві та комунальному господарстві країни.
Це об'єднання архітекторів, конструкторів, матеріалознавців, мережевиків, спеціалістів житлово-комунального господарства, дослідників відповідних напрямків. Зараз готуємо відповідні проекти і програми до Мінрегіонбуду, ось на, уже на цей рік, для того, щоб ця, цю проблему розв'язувати системно. Тому що проблема існує, проблема глобальна, велика, але дуже рідко хтось до неї підходить, скажімо так, з усіх позицій, щоб архітектори чули інженера, інженери чули технологів і так далі.
Процес взаємодії університету із виробничими структурами, які покликані вирішувати життєві проблеми країни, відкриває і студентам широкі можливості самореалізації. Їх орієнтують на реальні теми конкурсних дипломних робіт. Як приклад, енергоефективна школа, яку спроєктувала шестикурсниця Олена Шапран. Її робота вже відзначена на міжнародному конкурсі в Туреччині. Тематика інших студентських робіт пов'язана із стратегічними програмами Київміськради та реальними об'єктами провідного інституту проєктування міст України. Реальні завдання, цікаві наукові дослідження, консультації спеціалістів, авторитетні викладачі-наставники. Студенти визначають такий підхід величезним кроком у професійному розвитку. Вони зізнаються, це їх захоплює і надихає до праці. Сьогодні будівельна спільнота України обговорює нові редакції державних будівельних норм, які адаптовані до європейських вимог і враховують сучасні тенденції будівництва. Студенти пишаються, що нові документи розроблені за участю їхніх викладачів. Серед них професори Сергій Білик, Олексій Нілов, доцент Віталіна Юрченко, співробітники кафедри металевих та дерев'яних конструкцій. Цей напрямок є одним із найважливіших в розвитку сучасної будівельної галузі. Кафедра позиціонує себе разом з іншими як підрозділ університету, здатний виконувати наукове керівництво і супровід складних технічних споруд і будівель.
Її фахівці здійснили експертизу близько трьом сотням іноземних проєктів, які побудовані в Україні, а ще участь у розрахунках та проєктуванні складних об'єктів за кордоном. Це означає, що викладачам, які передають свої знання і досвід молодому поколінню, довіряють і українці, і іноземці. Завдяки широкій міжнародній співпраці лабораторії університету оснащені найсучаснішою комп'ютерною технікою з програмним забезпеченням. Наприклад, в лабораторії геоінформаційних систем студентів навчають створювати цифрові моделі місцевості на основі космічних знімків та систем глобального позиціювання джі пі ес. Студенти практикують з найсучаснішими геодезичними приладами. Ось цей, наприклад, для супутникових спостережень. Спостерігаючи за штучними супутниками Землі в автоматизованому режимі на табло приладу можна отримати просторове положення будь-якої точки земної кулі з високою точністю. А це роботизований електронний тахеометр. Таких надсучасних приладів всього декілька на всю Україну. Він прискорює процес визначення будь-якого об'єкту з високою точністю і з допомогою програмного забезпечення дозволяє вирішувати великий комплекс складних інженерних задач. Цей прилад дає можливість працювати з його даними у тривимірному форматі. Декан факультету професор Степан Войтенко за своїх підопічних спокійний. Каже, з такою підготовкою майбутніх геодезистів цінують в кожній профільній установі. Зміст популярної в радянські часи пісні, яку пригадав ректор, актуальний і тепер.
Не каждому дано так щедро жить, друзьям на память города дарить. Будівельна галузь дає життя двадцяти восьми іншим галузям. Будівельна галузь була, є і буде. І держава наша буде розвиватися, і буде сильна Україна. А сильній Україні потрібні будівельники.